Багато. За що я страдав? За що вони мене кажуть?
То що ви хотіли в Канаду виїхати?
Я хотів поїхати в гості до батька.
Так.
Ну, а потім, коли не стало ні часу вже, діватися нікуди, тікати нікуди. За тобою йде пара людей кожного дня, куди б ти не йшов. І два нерви. Та вже ж не треба. Уже я вже там, вже всі документи мої знищили. І в Канаді знищили, а там не знищили, ще знищили, але я нікому не нужен. Я жертва. На що мені то робили? Іду до того. Одного разу то хотілося б показати, що вони є. Я вже пройшов ті страшні муки. Уже мені нікуди, в мене документи грязні. Тобто я нездоровий. На що за мною йдуть? Мене цікаво. Прийшов я, Анатолій Дмитрович Незавибатько, приїхав і каже: Ваня, прийди завтра на роботу до мене.
Угу.
Його машина «Волга ГАЗ-24», перша «Волга» в Харкові. От. Він каже, що він директор лісоторгового того магазина. Ну, так як у нас, лісоторговий магазин, там у Безпалівці, 50 кілометрів від Харкова.
Безпалівці то село?
Є, то є містечко чи село таке Безпалівка.
О, то там багато родини вашого мало бути, ні?
Ну, а там нема моїх родинів, то зовсім тільки однофамильці є.
Але. Ага.
Бо я на роботі зустрів одного, а він получив мої гроші на роботі.
Ага.
А потім виявилося, що він Безпалий з Нових Водолаги, то за 50 кілометрів від Харкова. От. Він робив кочегаром, а я таксистом працював. От. Я хочу сказати, за що? Я ж любив вас. Я любив, признавав, мої батьки хоч і втекли, я грішний перед ними. Скажем, що вони бросили і втекли, от, не стали воювати.
Діти не несуть відповідальності за батьків.
Я не винний, але я ж у армії служив, я совєтський чоловік. Я вже казав, що в Німеччині у кущах становив танки, там я в ньому і спав, бо на учебній машині далеко їхати назад. Нам дозволяли отут, отут, ти твою там 10 чоловік, 10 учбових танків. О, з кожної роти. О, по троє чи по двоє. О, так що мені довіряли. Я ту машину прокляту знав на зубок. Я був дуже гарно займався на те діло. Коли мене приймав Попович, у другу армію переходила наша частина, майор Попович, білорус. Як став у мене то, я йому все на зубок розказав, що, як і як. Він удивився. А коли на другий день прийшов, не треба нічого робити, ми стаємося в першій армії, танковій Петкова, перша гвардійська шестиорденоносна, а вони першу війну там у війну йшли. От, так що вони заслужені.
Ми залишились у першому полку, і нам казали, тепер ми їдемо у Тауху. Біля Берліну чи то біля Потсдама є село Тауха чи містечко. На другий день вже не їдемо туди, їдемо у Драхлаус, Драх, три хати село. У ліс завезли в пісок. Нові танки Т-54 завезли в поле, у ліс, то сосна така, маленькі. А ті великі одного дня ночі був страшний вітер і всі повалив. І майор полковник, чи підполковник він був зам командира полка чи дивізії по строєвій часті, чи по якій. І він утопив, не він, але втопив в Ельбі один бронетранспортер і 7 солдат. І його понизили, став командиром полка.
Солдати загинули там?
А?
Солдати теж загинули?
Ні, утонули там він на тому, вони переплавлялися на тим понтонному мосту, і джип упав, чи бронетранспортер.
Ага.
І його понизили, він став підполковником, пан Черниченко з Одеси, я його називав фашистом. Дуже вийде, стоїть на балконі, а перед ним стадіон чи той поле, плац. І кричить з усього, ти салкуєш там на тебе. А як хтось проходив у коридорі, де він живе, там пані Видра, його жінка чи хто вона, страшно ненавидела своїх колег, ті, що жили. Був дуже противний. От, але дисципліну тримав, залізно пішли сосників приймати, а нас 36 чоловік у тому в роті. Дав оцю ділянку звільнити від сосен тих, що копав.
М.
Ми попирвали до обіду, поки винесли, а потім на німецька територія. Довіряли мені. Там спати, я кажу, що я чесно служив. Ну, що строєва в мене там не дуже добре, спортсмен, на бігу я був. Відмінник на 3 кілометри, але на кілометр я хуже бігав. От. Але кожен день в учебному батальйоні, рік, значить, дуже чесно, майор чи то мій, ну, я вже забув його прізвище, з Москви, дуже був командир взводу. Їде, каже, піди в магазин і купи коврики, бо самому нельзя, бо один офіцер, командир взводу, також сирота, <laughs> накупив і там вдома в Україні виніс продавати.
Угу. Угу.
Його впіймали і звільнили.
Угу.
А цей був гарний, він сам не ходив, а засилав своїм родичам в Москву. От. А коли ходили під воду, нове устаткування прийшло для танків і вибрали 36.